Чака з журком заплив, і отже, власне, так би мовити, відкритого відвертого протистояння міліції і тих, хто є на майдані, немає. Однак тривають гострі подекуди. З цілесними ушкодженнями суперечки, які е, одна сторона намагається доказати, що ми теж київляні, ми проти цього срача. А ці кажуть, ви київляні, що ви зробили без нас. Ну і зараз, власне, це самі все побачите. Ви так знімаєте? ви швидці знімаєте? Гуманітарку. А корупціонера ви знімаєте? Корупціонера ви знімаєте, ну, да, так переходять просто на голову там де може стати ро і коли я говорю забирайте ма там зараз типу, богдан котяв нам транслює яку якісь розбірки можливо там дійде до бійки тому що дві розгарячені жіночки щось дуже активно е обговорюють одна з одною Давайте не подивимося. чим це закінчиться. Він мені каже, да, ви... ми що делали, то и будемо діти. Понятное дело, мы неправильно. Во всей Європі спорить. Шановна, во всей Європі. Всі центральні вулиці є що Це аксіома, Це навіть ліп... не потребує що ви хочете. На этих любов ліп... Ви всегда будете проти нас. ви за власть. Ви власти подыгрываете, подмахиваете. Вам дадуть офіс да? здесь в центрі Києва. Люди повинні ходити. І тому це, це повинні так.

Журналист. какая компания? Зачем вы сюда приезжаете? Что вы хотите? А э, вопрос, э, сюда секунду а да? стоять! Я буду сюда, да, приехала, маня, сюда. Маня, сюда приехала, маня, сюда приехала, да. сюда приехала, сюда приехала компания, сюда приехала. Хорошо. Такая, как Нацгвардия. Нацгвардию мы принимали. Назгвардию стоять. Стоять. А, мы принимали. Да, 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 И Мазгвардия сейчас нас стояла. приехала разгонять. Я что Лев ты отстояла? Каждый день, стояла не-не-не. Нахуя обижать девушку, если она вообще не зачем Ну что, давайте ее застрелим тогда. Давайте ехать в Турки, она же не причем. Ну, а о чем че мы говорим? Просто я тебе еще раз объясняю. объясняю. Я, я объясняю, почему сюда пришла Насгвардия. Те, которые говорят, вот я сотник, я сотник, вот так вот идет, ну, Нацгвардия, да, вот за держится, он назад сдает, и вот так подходит и говорит, я сотник, я сотник, вот такой-то сотник. Но! Но он стоит против нас. Я говорю, почему вы с автоматами пришли? Я вот стою, вот, вот, живой человек, вот, я вот так и вот стою. Я тебе сказал.